Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала чудова лялька Оксанка. Погляньте, діти, яка вона гарна, які в неї виразні очі. А що вміють наші очі? Кліпати. Покажіть, як ви вмієте кліпати очима. Закрийте очі, відкрийте очі. У нашої ляльки на обличчі є симпатичний носик. Покажіть мені пальчиком, де ваш носик? Що робить ваш носик? Дихає. У нашої ляльки гарні губки. А що вміють наші губки? Посміхатися. Давайте всі разом посміхнемось. Лялька Оксанка принесла нам коробочку із чарівними різнокольоровими ґудзиками. Давайте розглянемо їх. Скільки ґудзиків? Багато. Якого вони кольору? Червоного, жовтого, зеленого, синього. А на яку геометричну фігуру схожі ґудзики? Вони схожі на круг. Малята, погляньте на ці ґудзики. Скільки їх? Багато. Якого вони кольору? Червоного. А які вони за розміром? Різні чи однакові? Вони всі різні. Цей ґудзик маленький, цей більший, а цей найбільший. Тож ґудзики, які нам принесла лялька, всі різні, різні за кольором та розміром. Малята, так хто до нас приходив у гості? До нас приходила лялька Оксанка. А що вона нам принесла? Ґудзики. Яких кольорів були ґудзики? Червоного, жовтого, зеленого, синього. На яку геометричну фігуру були схожі ґудзики? Так, вони схожі на круг. Малята, ви такі розумнички, ви сьогодні добре попрацювали. До наступних зустрічей!